А стосовно кишень, в нас є велика карго-кишеня величезного такого розміру, ви можете потрапити в неї через верхній ось такий клапан, який може бути на гудзику або на велкро, тут вже як вам завгодно. А також, якщо ви знаходитеся в сидячому положенні, наприклад, в автівці чи ще щось, вам буде незручно потрапляти через цей клапан, тому є блискавка додаткова, бічна, в яку теж можна потрапити. І ось таке місце, це такий, це така маленька кишеня, вона наскрізь проходить в велику кишеню, тобто ви можете щось дрібне засунути туди, і воно опиниться у вас в цій кишені. Вам не треба буде кожен раз відкривати її. Тобто три є варіанти потрапити всередину. А всередині самої кишені в нас є два маленьких відділа, крім основного відділа. І також сама кишеня, вона змінює свій профіль, так скажемо. Тобто, якщо ви, наприклад, напхали чогось великого собі в кишеню, сама, сам об'єм кишені збільшується, коли ви все прибрали, пару разів похлопавши, ця кишеня повертається в свій першочерговий вигляд, і вона знову не така вже об'ємна. Також в нас є регулювання поясу, причому це регулювання об'єму поясу не таке, як буває, що просто шматок тканини пришитий до штанів, і ви якби ось так от скручуєте штаніну собі. Ні, тут саме ви затягуєте, і ця, це регулювання, воно на еластичній основі. Тому, якщо ви, наприклад, підтягнули собі штани, а потім почали активно якось рухатися, то у вас ці штани будуть нормально якби збільшувати і зменшувати об'єм в залежності від навантаження.